Це рядовий поліції Юрій Пилипенко. Він складає іспит із вогневої підготовки. Чоловік каже, практичні заняття простіші, аніж тести із теорії.
Відстрілявся позитивно, отримав відмінну оцінку, в принципі, не таку, як і розраховував. 4 постріла – це максимальна кількість влучень, оцінка відмінна.
Вони показують свої навички володіння зброєю, показують, наскільки вони влучно можуть стрілити в мішень. І в даному випадку вправа номер 12 у нас ще передбачає проведення заміни магазину.
У той же час у спортзалі навчального центру складають іспит із самозахисту.
Прямо! На землю, на живіт, ноги ширити, ширше п'ятки до землі.
А в цьому приміщенні слухачі оформлюють навчальні документи ДТП, каже начальник циклу спеціальних дисциплін Сергій Зубрін.
Це дуже є важливо для поліцейських, щоб вони на практиці могли застосувати свої знання і тим самим, приїхавши на місце події, вміло кваліфікувати подію, визначити правопорушника, скласти на нього відповідні документи, і вже це буде логічною послідовністю направлення матеріалів в суд і притягнення правопорушника до відповідальності.
На подвір'ї школи слухачі зупиняють водія автівки.
Пред'явіть, будь ласка, документи, які передбачені пунктом 2.1 правил дорожнього руху.
Поліцейські, помітивши транспортний засіб, який порушив правила дорожнього руху, зупиняють його за допомогою світлових маячків або звертаються через гучномовець. Після того, як він зупинився, перевіряють документи водія, транспортний засіб, а також складають матеріали щодо того, що він порушив.
До атестації допускають слухачів, які впродовж півроку вчилися в школі поліції, каже перша заступниця начальника державної установи Житомирський навчальний центр підготовки поліцейських Наталія Чабанюк.
Навчання триває 6 місяців. Навчаються у нас різні категорії поліцейських. Зараз ми випускаємо поліцейських патрульної поліції, підрозділів забезпечення і кінологів. Взагалі також навчаємо ще працівників поліцейських превентивних підрозділів. І за цей рік ми вже випустили, це вже буде з цими 383 поліцейських первинної підготовки. Цей випуск у нас складає 73 слухача.
Наталія Дехтієвська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.